Злочинну групу, яка нападала на оселі громадян по всій країні, викрили. П'ятьох чоловіків підозрюють у скоєнні ряду тяжких та особливо тяжких злочинів на території кількох областей, в тому числі і Рівненській.
Хочу роз'яснити, що це фінальна стадія реалізації оперативної інформації цілого ряду підрозділів кримінальної поліції п'яти областей. Документували з січня дві тисячі шістнадцятого року злочинне угрупування, яке, в яке входило стійке п'ять і більше чоловік, п'ять це ми вже точно оголосили підозри, але ми маємо наміри збільшити кількість осіб, яких притягнемо до відповідальності, які вчиняли розбійні напади на приміщення громадян.
Ще минулоріч працівники Департаменту карного розшуку Національної поліції України спільно з оперативниками поліції Київської та Кіровоградської областей отримали інформацію про злочинне угрупування, яке діє на території України та вчиняє розбійні напади.
Злочинці, відповідно, екіпіровані були в однострій військовослужбовців або працівників спецпідрозділу і вчиняли розбійні напади по всій Україні. Рівненська область, Київська область, Житомирська область, Черкаська область, Полтавська область, Кіровоградська область, Одеська область, тобто така мобільна група. Всього на протязі шістнадцятого-сімнадцятого року нами встановлено факт вчинення одинадцяти розбійних нападів і ряд крадіжок на помешкання громадян.
Затримання зловмисників відбувалося у момент вчинення ними спланованого нападу на господарство п'ятдесятидвохрічного мешканця Черкаської області. Чоловік, який мав стати жертвою нападників, розповів, що зловмисники були в масках, погрожували йому та дружині.
двадцять один двадцять почули стук у вікна. З- Вікна постукали, я підійшов до вікна, вони мовчать. Почали в двері стукати. Що, що ви, т- ми вам привезли, дядько Мишко, зерно, за западенський голос.
А скільки їх було?
Троє. Було їх троє, ну, коло дверей один стояв, ті стояли за каліткою. Поки я вийшов за калітку, до калітки не дійшов з фонариком, вони залітають із калітки, почали мене валяти і побігли в хату до жінки. Жінку положили на віранді.
До помешкання черкащанина вдерлося троє бандитів. Чоловіка били та погрожували зброєю.
Одного я вже майже перевертав, вони наручники, кричали: надіньте наручники. Я його через себе почав брати, я той крич, крикнув, що поможи. І той вискакує один з, з віранди, прибіг до його. Ударив мене в, дихал, в дихалку і обріз настав у в желудок. Поки вони жінку положили на полу на віранді, працівники поліції із дру-, із-за другого дому вискочили з оружієм. Ну, вони закричали, він ви-, вискочив, бросив жінку, вискочив із хати і почав на них стріляти, а вони тоді пі-, пішли по йому стріляти.
Один із зловмисників, який чинив опір співробітникам поліції, під час затримання був смертельно поранений.
В ході затримання Е, Вони вчинили збройний опір, е, здійснили постріли із зброї, було застосована відповідно до нього вогнепальна зброя, і він двома пострілами був поранений. В кареті швидкої допомоги врачі, які прибули з районної лікарні, е, і працівники КОРДа оказали ми- миттєво е, м- медичну допомогу, але е, цей громадянин умер в лікарні. Інші праці-, інші учасники цієї злочинної групи затримані, проведено більше двадцяти обшуків, вилучена вогнепальна зброя, речі, з, які викрадені під час вчинення нападів.
Ще двох учасників злочинної групи, у тому числі організатора, оголошено у розшук. Слідство триває.